Давайте зробимо зефір. Отже, ми беремо всі інгредієнти, половину в каструльку, іншу частину в чашу міксера. Агар-агар, пюре, вода, цукор і глюкозний або інвертний сироп. Це все ми ставимо на вогонь, на середню температуру і постійно помішуємо, щоб не пригоріло. В чашу міксера ми даємо білок, цукор і також трішки лимонної кислоти. І ставимо також збивати, я ставлю на найвищу швидкість, якщо потрібно, я зупиню. Пюре варимо до того стану, щоб воно було загустіло, щоб воно не стікало з лопатки, і щоб коли проводилось так по каструльці, бачив дна. Тут збиваємо так, щоб наша меренга не стікала з вінчика, щоб вона твердо трималась на вінчику. Коли це в нас співпадає, робляться полосочки, коли збивається меренга, тоді вливаємо грубою, не тонесенько, сильно вливаємо пюре. Все. Лопаточкою вигрібаємо. Я от і навіть чашею так повертаю для того, щоб воно гарно збило пюре, щоб десь на бортиках чаші не залишилось частинки пюре, щоб воно добре збило. Тому я нею так рухаю. Отже, тепер ми беремо наперед ми підготовлюємо наші мішечки, наперед підготовлюємо наше місце, де ми будемо висаджувати, пергамент, дощечка. І обов'язково робимо це швидко, так як агар-агар, якщо він стабілізувався, з ним вже нічого не зробиш. Він не желатин, розігріти далі не можна. Якщо ви робите це перші рази і повільно, тоді можна поставити в духовку, нагріти на невеличке тепло, і там один мішечок залишити, а другий вже відсаджувати. Після того, коли агар-агар стабілізується, це приблизно 12 годин, ми посипаємо пудрою і зліплюємо до кубки, посипаємо пудрою і смакуємо це дуже-дуже смачно.